І всім привіт! Мене звати Денис, і ви, як завжди, на моєму каналі. Сьогодні я зі своїми друзями покажемо вам гру, в яку можна грати з своїми друзями від двох друзів. Давайте будемо починати. Привітайтеся.
Всім привіт!
Всім привіт!
Так, ми будемо починати. В цій грі один буде поліцейським з гвинтівкою, а двоє будуть втікати з тюрми по поверхах. Вот. І вони вже отам зліва знизу.
Так, ми вже виходимо. Тут є дуже багато різних перешкод, але можна сховатися.
Зараз я когось з вас вицілю. Отут, отут. Да, все.
Ай, мене підстрелили.
Є. Мінус одна. Мінус друга. Оп, оп, оп. Біжить, біжить таракан.
Ай.
Мінус. Хедшотики просто. Імба. Що? Є. Мінус. Вряд ли вони звідси втічать.
У нас все вийде.
У вас ще 2 хвилини.
Ми встигнемо.
Не встигну.
А, вже добігли криси.
Так. Я дуже швиденько по сходах.
Я бачу. Тепер другий поверх, він для вас буде тяжчий. Тут більше відкрите. Є, мінус одна.
Так. Ай.
Мінус. Просто вицілив жорстко.
Прямо вже майже до сходів була.
Так.
Так, я вже чекаю Соню на сходах.
Я вже майже.
Є. Все.
Тут набагато важча карта, бо тут немає де сховатися.
Угу. От тому я їй тільки що дав одній хедшот. І.
<laughs>
Де букашка? Є.
Ай.
Все, easy, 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 yes.
Ай-яй-яй. Так, ще одна спроба.
Так.
У нас залишилось тільки 37 секунд.
Так, я пройшла.
Я думаю, ми все.
Я теж так думаю. Соля, давай біжи по сходах швидше.
Ні, у вас не вийде.
Так.
Я крутий поліцейський. Yes.
Ні.
Мінус, мінус. Все, easy. По бочках стріляти можна.
Тут дуже сильно важкі перешкоди. Вони наносять урон.
Одна пройшла.
Так, є.
А,
Є! Я зараз вб'ю того поліцейського.
Ти хоч знаєш, що треба робити? Ти маєш мене бити. Я тобі зараз хедшот поставлю.
А я
Ні.
нічого, нічого, я зараз врятую Солю. І ми втічемо з цієї тюрми.
Секунди то йдуть.
Папа поліцейський!
Розвалили.
Папа поліцейський!
І всім дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Як вам відео, пишіть в коментарях. Всім дякую за перегляд, всім пока. Ну, а от назва гри.